Не, не близько зорі. Ну я далеко зорі, а я близько не видно.
А.
Я от піднімаю рамку, я не бачу навіть того розплоду, що першого розплоду. Далі бачу як. А в мене племінник наоборот. <laughs> Він близько зорі.
Ну то вам все, один на одну роботу стає, другий на другу.
Він- Я... Так. Ми ж, наприклад, матки мітили вдвоєм. <laughs> Я, я тако сидів на рамку, тако дивіться.
Ти можеш навіть польоту подивитися, Василь, ні, який.
Петро, пане Петро, я тако на рамку даю, а
Ну,
А.
він тако сидів. <laughs> Померно. Так, це є. І так. А от, ага.
приблизно таку, таку конструкцію Гайдар використовує для нуклеусу.
А, а це мені саме краще подобається. Я зразу був робив один корпус і другий, такий широкий, великий, високий. А потім подивився, тут довга історія, довго і нудно. Магазини не, не хочуть витягувати. Бджоли було багато, вони позалазили, а витягувати не хотіли. А я тоді два магазини, то саме заміняю один корпус. І міняю от вощину туди-сюди. Прекрасно працює. Головне, щоб підняти розплід, бо молода бджола тільки це, будує вощину. Стара льотна, вона практично ніколи, ну рідко не займається цим. А молода виходить, вона дуже має багато воскові жалози зразу. Її треба грузити, щоб вона не роїлася. Вона немає, <laughs> немає роботи, правильно все, це все. Вона починає, встає в ройовий стан, стан і будь здорова.
Ну.